Усім привіт! З вами Павло, і сьогодні будемо говорити про свіжий реліз від однієї з моїх найулюбленіших компаній N F Acous N M двадцять п'ять. І ні, я не відкинув, е, хвіст від назви цієї компанії, вони просто вирішили так назватися N F Acous. Вони взагалі дуже не мейнстрімні як в плані назви, так і в плані тюнінгу, і цим мені дуже імпонують. Вони ніколи не роблять щось звичайне, і N M двадцять п'ять не стали виключенням. Вони взагалі їх позиціонують як сценічні монітори, але, чесно кажучи, я про це не маю жодної, е, не здогадки, не досвіду, тому я їх оцінюю просто з точки зору прослуховування музики. І це однодрайверні динамічні навушники, але вони тут окремо підкреслюють свою технологію Clutter Trap два нуль. Це щось від них запатентоване, що покращує верхні частоти, але про це поговоримо десь пізніше. Вартість модельки складає двісті доларів, тож давайте дивитися на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Морська хвороба – це коли я сиджу далеко від моря і мені від цього погано. Коробочка виглядає дуже приємно, гарна поліграфія, такі от тривимірні елементи приємні на дотик, різна інформація з різних боків, як завжди, під цією обкладинкою на нас чекає головна коробка, і, як бачите, цього разу вона навіть не чорна. Ось так відкривається. Тут у нас інструкція з описом. Такі от, бачите, N F Audio, точніше N F Acous, як вони тепер звуться, вони дуже послідовні в своєму пакуванні, в них такі фірмові елементи. Гарний чохольчик, дуже жорсткий, тож надійно захищатиме навушники. Всередині щось є, а, ну, це адаптер на шість і три міліметри, тобто він важить як адаптер на шість і три міліметри, відчувається як адаптер на шість і три міліметри, тож, скоріш за все, це він і є. Далі ось такий елемент, що нагадує компакт-диск, який тримає безпосередньо навушники. Потім в нас йдуть насадки, чотири пари на всі випадки, і комплектний кабель. Тож, як бачите, комплект поставки базовий, але все, що важливо, тут в ньому є. Зовнішній вигляд типовий для навушників компанії, вони зроблені з металу, але вони не важкі. Додайте до цього гарну ергономічну форму, як бачите, тут прям все, все таке гладеньке, і ви отримаєте дуже комфортні в носінні навушники. Ну, це, мабуть, і те, те, чого і очікуєш від моделі, яка в тому числі позиціонується компанією як сценічний монітор. Не знаю, наскільки вони підходять для цієї ролі, але мені вони сідають дуже і дуже комфортно. Як бачите, дизайн не кричущий, дуже стриманий, в цілому просто логотипи компанії на фейсплейтах, трохи об'єму, але нічого такого там блискучого, переливчатого, перламутру або щось таке.
А, правильний дуже кут у звуковода, принаймні для моїх вух, середня довжина і тому десь така ж середня шумоізоляція. Може трошки краще, але плюс-мінус. Два отвори, мабуть, вони приймають якусь участь в роботі цієї їх технології Clutter Trap. Ну, можливо, не знаю. Є виступ, щоб фіксувати насадки, є захисна сіточка, тобто всі елементи, яким потрібно, приділена увага. Гарні насадочки ось такі тут у комплекті йдуть. Кабель зроблено змінним, тут використовується так званий к'ю ді сі конектор, тобто, або, простіше кажучи, двопіновий конектор з заглибленими пінами. Тож, це в нас правий конектор, а лівий, ось у нас лівий тоді. А, мені дуже подобаються ці конектори, принаймні в мене за багато років з ними зазвичай дуже гарний досвід. Вони механічно надійні, прості і добре працюють, дають гарну витривалість. Тож, ось такі вони. Комплектний кабель, як бачите, тут доволі така сильно загнута завушина, щоб краще тримати його. І сам кабель, він м'який, він типовий, ось такий в силіконовій цівочці знаходяться е, сам, самі дротики і виглядають доволі приємно. Він м'який, тож мікрофонного ефекту майже немає. Ось такий фірмовий розгалужувач, повзунок тут в нас є. І після розгалужувача він йде до такого от прямого конектору. Ну, тобто, як бачите, в цілому, з зовнішньої точки зору, тут все дуже добре зроблено. Що стосується звуку, в цілому N F Acous ніколи не намагалися гратися в ось ці мета-тюнінги, вони йшли своїм шляхом. Це було зрозуміло, починаючи з їх ен ем два плюс, і ен ем двадцять п'ять не стали виключенням, і це чудово. Вони в цій модельці окремо підкреслювали кілька разів оцю свою патентовану технологію Clutter Trap два нуль. Мені завжди хочеться назвати її Claptrap. Ставте лайк, якщо ви теж полюбляєте Borderlands. А, і це, за їх словами, технологія гасіння чвертьхвильового резонансу. Це така штука, яка викликає пік в районі п'яти кілогерц в багатьох навушниках. І щоб якось з цим боротися, використовують всілякі демпфери, фільтри, резонатори, але вони часто знижують динаміку і енергію звуку. Вони тут придумали щось своє, нове і запатентували. Ну, як це працює? Воно дійсно працює, насправді, поговоримо, коли дійдемо до верхніх частот. А в цілому, знаєте, перед тим, як говорити про звук цієї модельки, хочу провести ще одну аналогію. Я дуже люблю інколи не дуже вдалі <laughs> аналогії. Я варю каву за допомогою такої штуки, яка називається Nine Barista. Це кавоварка, яка робить еспресо, але вона схожа на звичайний ось цей мокапот.
Тобто вона складніша, ніж звичайна кавомашина, вона потребує більше часу, з нею треба більше до неї пристосуватися. Але коли ти вже м, зрозумів, як що там працює, да, вона може зробити тільки один шот еспресо за один раз, і потім треба її там знов заливати водою, розбирати, збирати. Ну, коротше, з нею треба возитися. Але в тебе виходить дійсно класне еспресо і дешевше, ніж топові кавомашини. Так само з цими навушниками. Вони потребують зусиль насправді. Вони критичні до якості запису, вони нейтральні, але вони не сухі. Вони моніторні, але вони не сухі. І а, коли запис гарний, коли гарне джерело, вони дійсно видають крутезні результати. Вони відтюнінговані доволі яскраво, але знов-таки завдяки натуральності верхніх частот вони не звучать, знаєте, з усіма неприродними піками. Але от вони потребують дійсно такого підходу, щоб їх повністю розкрити. Але коли вони розкриваються, вони дійсно крутезні. Але давайте покроково. Тож, бас іде на максимальну глибину, він не акцентований, але от скільки є в запису ваги, стільки вони відважать. Не додадуть нічого від себе. Ба більше, це, знаєте, такі от швидкісні навушники, вони не роблять зайвого акценту на дрібних нюансах, але от всі детальки тут є. І за рахунок того, що вони подані дуже от правильно і близько до оригіналу, вони прямо а, класно записані інструменти звучать от дуже реалістично. Немає ось цього ефекту підкреслення і вип'ячування інструменту, але в той самий час є ось вся ця рельєфність і фактура. Якщо ви звикли до додаткової ваги, тут її не буде. Коли потрібно, вони можуть вдарити, але це буде саме такий вдар, як в запису, від, а, від себе вони нічого не додадуть. Чудова передача текстур, коротше, дуже м, цікаві низькі частоти. Звісно, вони дуже контрольовані і завжди залишаються на своєму місці, дуже когерентно переходячи у середні частоти. І перший приклад – це в нас Ondekoza, Odaiko, це тайко, тайко-барабанщики японські. У них тут великий барабан, кілька поменше, купа зовсім малих. Ну і, звісно, там найцікавіше – це от великий барабан. Дуже гарний трек, щоб похизуватися своєю аудіосистемою. Особливо, якщо там у вас великі колонки, ставити цей трек, ось цей перший там бу-бум, він прям там показує, що ви не дарма витратили гроші. Ну і насправді, да, багато хто вважає, що великий барабан – це про низькі частоти. Звісно, він починається в низьких частотах, і там потрібна швидкість і прокачка повітря, але резонує він майже до верхніх частот, тобто в нього багато резонансів. І от вони, саме вони забезпечують ось цю різницю між просто бум і між цим звуком тугого натягнутого барабану. І от я веду до того, що в цих навушниках прям от усе це є.
І другий приклад – це Michael Jackson, Smooth Criminal, це розширена версія, тут багато всіляких цікавих вставочок, інструменталів. А, і тут є такий класний момент, тут вставлений якийсь діалог, я не знаю, чи з якогось гангстерського фільму, чи просто для запису хтось наговорив. Там такі бандитські переговори там в нуар-дусі. І от під час цього розгов... цієї розмови там є дуже глибокі такі низькі частоти, пульсуючі, от, які дають ось якраз основу. І от в цих навушниках їх добре чути. І завдяки тому, що вони дають дуже класне розділення, от ви просто чуєте окремо голос і окремо ось ті пульсуючі низькі частоти. І вони там не сильні, але от вони фон роблять. Ну і, звісно, головна частина теж звучить чудово, тому що басова лінія тут дуже приємна, класно записана. Я насправді сумую за часами, коли поп-музику створювали з таким підходом, як тоді. Дуже класно звучить в цих навушниках, а, зокрема. Середні частоти а, трохи сфокусовані на мікроконтрасті і нічого від себе не додають. Ані динаміки, ані ваги. Е, тому, коли запис гарний, ви отримаєте все. Ви отримаєте чудовий під... насичений емоційний вокал, і жіночий, і чоловічий, розподілення ваги між інструментами. Ви отримаєте величезну, дуже класну тривимірну сцену. Може, не топову, але дуже класну, і вона місцями схожа на дуже гарні внутрішньоканальні планари по побудові сцени, тому що є ось цей ефект звуку навколо. Ну, але для всього цього потрібний якісно записаний матеріал і класне джерело. Без цього, ну, нічого не вийде. Але коли воно є, це прям дуже класно. Поганий матеріал, ну, вони не те, щоб його підкреслюють, але, але вони звучать гірше, з чимось погано записаним. Ну і тут, якщо ви оберете для себе ці навушники, звісно, вас чекатиме ось це подорож у світ пошуку ремастерів, реміксів і всього такого. Дуже класно передають епічність, коли це потрібно, тож... Але при всьому цьому також можуть грати дуже цілісно, коли це треба. І от якраз приклад про все це Iron Maiden, Fear of the Dark, мій улюблений, мабуть, трек. Тут є такий от момент після першого приспіву, коли йде гітарне соло, і в той самий час там є бас-гітара, а в Мейдені вже бас, бас, в них так, ну, характерний звук, який ні з чим не сплутаєш, він такий дуже мейденівський. І часто він губиться просто, да, там гітару ти чуєш, чуєш перкусію, другу гітару, да. А бас, ну він начебто є, він будує фон, але ти його не чуєш. А в цих навушниках от прям можна зосередитися або на басі, або на гітарі, або розслабитися і почути все це разом. Ну, а про речі типу вокала Брюса я вже навіть і не кажу, він тут на піку своєї форми, тому це взагалі бомба.
І Louis Armstrong, Duke Ellington, Cottontail. Ну, тут майже немає що казати. Чудовий запис, ну, я маю на увазі по музичному матеріалу. Якість теж гарна, ну, з поправкою на ті часи, коли це було записано. І навушники це все відіграють дуже класно, занурюючи вас в атмосферу ось цього класного саміту двох видатних музикантів. І от по верхніх частотах, їх багато, знаєте, мені вони не переходять межу комфортного, але зрозуміло, що якщо ви чутливі до верхніх частот, вам може бути заяскраво. Але що для мене ще їх рятує, це якраз те, що вони дуже рівні по верхніх частотах. Тут набагато менше ось цих піків і провалів, які типові для навушників цього цінового сегменту. Мабуть, ось цей Claptrap два нуль працює тут, ну, Cluttertrap, да, і робить свою справу, тому що дійсно дуже, знаєте, пророблені верхні частоти. В них не максимальна протяжність, але помітно більше за середню. В них несподівано гарна шаруватість для цієї цінової категорії. Вони дуже добре розділяють ось ці шлейфи обертонів. Ну і, звісно, чудова передача як базових, так і більш складних обертонів. Додайте до всього цього ще й те, що в них правильні атаки з затуханнями, тому немає цього ефекту надповітряних верхніх частот. І ви отримаєте дійсно гарну проробленість верхніх частот, ну і цю проробленість вам так активно продемонструють. Тож, перший приклад тут якраз насправді не ідеальний запис, хоча трек все рівно звучить дуже класно. Тут саме ось ці тарілочки, всілякі частини перкусії не, ну, не дуже добре прописані, і це дуже чутно в цих навушниках, але вокал Гільденльова, він неймовірний, і навушники його відіграють. Плюс ось ця оркестрова частина, яка створює цей ефект фінальної теми якогось фільму, хоча на альбомі це фактично відкриваючий трек, він теж кришозносний. Гітара неймовірна, тобто, ну і плюс для мене взагалі Pain of Salvation стоять дуже окремо від загального прог-металу, тому що Гільденльов, він просто чарівник в плані розкриття самого себе. Він бере і просто відкривається перед тобою повністю усіма своїми оголеними емоціями. І цей трек – це просто чудовий приклад такого, навушники допомагають це зрозуміти. Ну і Pat Metheny, Lyle Mays, Ozark, чудовий експериментальний джаз. І трек просто створений для цих навушників, багато усіляких дзвіночків, колокольчиків. Я не знаю, як називаються всілякі ці перкусійні інструменти, може хтось мені розкаже, там, бо я їх там Не знаю, коротше, їх назви, але їх багато, вони яскраві, і в цілому мелодія така дуже, знаєте, на підйомі створена, і от навушники це дуже добре передають. По джерелах я вже казав, але можу ще раз окремо повторити, вони потребують чогось гарного. Може, не якийсь прям топ, але дійсно в них великий потенціал росту з джерелом, тому хоча б плеєр середнього сегменту або якийсь топовий портативний цапік. Вони дуже чутливі до джерела, тому їх цікаво поєднувати з чимось, з лампами, наприклад, або ер два ер, і отримувати більш теплий звук, або ж поєднати з чимось нейтральним і насолоджуватися треками в їх первозданній формі. Вони не гіперчутливі, але не потребують також якоїсь тонни потужності. По порівняннях, чесно кажучи, не думаю, що є сенс порівнювати їх там з чимось більш на широкий загал орієнтованим, типу FiiO, там, я не знаю, або там Kiwi Ears, або що ще я оглядав. Це все ж таки більш специфічні навушники, тому м- саме про N F Acous. N M двадцять, попередні їх, вони більш вагомі, в них більше ваги і менше фокусу на мікроконтрасті. Вони теж не нейтральні, але вони трошки ближче до ось такого м, загального нейтрального тюнінгу. Тому якщо ви хочете більше ваги саме від навушників або кращу роботу з гіршими записами, то N M двадцять теж варіант до розгляду вам. А, але мені більше подобається N M двадцять п'ять, просто от чудовий досвід я з ними отримав. Мені вони нагадують N M два плюс, з якими я почав знайомство з компанією, коли вони ще звалися N F Audio. Вони роблять те саме, але на новому рівні. Ця а, Trap два нуль технологія робить більш правильні верхні частоти, більш рівні і також більш когерентне звучання. Тож, в цілому, це не навушники для кожного, це не навушники, які точно там підійдуть усім. Але якщо ви шукаєте щось прям таке аудіофільське, але без потужного вдару по гаманцю, то прям раджу з моделькою ознайомитися, вони дійсно шикарно звучать, якщо у вас якісний матеріал і джерело. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.